Таїти музику в собі, ховати музику у слові, у тім болітці лісовім, де плавають листки вербові, де не доходить до плачу, і світ іще такий травневий, що я лечу, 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 немов пелюстка яблунева. Таїти музику в собі, п'янку, як сизий запах вільхи, в своїй покрученій судьбі не надломить останню гілку. І знову вірити в любов, без болю, кривди і облуди, і знати, є на світі Бог, який мене ще трохи любить.
Ми, українки, ми із того роду, чию відвагу світ ще не забув. На золото вишневу нашу вроду скуповував розбещений Стамбул. Скуповували нелюди захланні, самі того не знаючи, сливе, що в кожній українці Роксолана, не бранка, повелителька живе. І поки у боях та у походах та в шинках пропадали козаки, ми порали худобу і городи, і шовком вишивали сорочки. Вставали рано і лягали пізно, перемагали спеку і грозу, ховали горе у тужливу пісню, виплакували піснею сльозу. Ми, українки, в нас душа багата, блакиттю неба, золотом ланів, ми вміємо і сіяти, і орати, народжувати велетнів синів. Бо ми такі віддавна і донині, плекаєм світ любові й доброти. Ми, українки, значить, берегині, ми Україну мусим берегти.
Дві доби гірські дороги, потом очі залива, не тримають більше ноги, туманіє голова, вже в очах круги червоні, раптом що це, як луна, розпрягайте, хлопці, коні, захрипів наш старшина. Розпрягайте, хлопці, коні, і примарилось, як в сні, півники по підвіконню, мама, мама у вікні. Біла стежка в'ється тонко до криниці у саду. Чи не вийде дівчинонька, написала вчора, жду. А кругом земля безводна, гори, гори, як стіна. Важко подих переводив почорнілий старшина. Краю рідний, пісне рідна, що за міць така в тобі? Підхопили, захрипіли, безголосо, в різнобій. Звідки й сила в козаченька, а гадав уже труба, сад вишневий, криниченька, в косі стрічка голуба.
Мати тебе носила, трави косила, хату мастила, літо, робота треба. Мати тебе носила, а у високім небі, там, тонесеньким пензликом янгол тебе малював, пальчики і вуста, очі твої і брови, і кожну вієчку, чорну й шовкову. Мати тебе носила, все поробила, і яблуні зародили, і вона теж уже чорноброва яблуня з яблуком. Народився такий малесенький, як росинка, синку.
Там за вікном потихеньку відхлипає дощ, там за вікном потихесенько спогад розтане. Все-таки добре, що так і не взнає ніхто наших очей потаємну розмову останню. Там, за вікном, де уже почалася весна, пасма дощу переплутались ніжно і щемно. Все-таки добре, що наша взаємна вина стала нарешті взаємним безмовним прощенням. Дощ відридає, і пам'ять колись відболить, і просвітліє на серці від чистого болю. Все-таки добре, що ми на цім світі були, що на цім світі знайшлась для нас дрібка любові.